Чергова судова справа, у якій фігурує дослідне господарство «Перемога», цього разу у господарському суді Волині. До скандально відомого державного підприємства нині позивається товариство з обмеженою відповідальністю аж із Хмельниччини. Мовляв, «Перемога» заборгувала їм понад два мільйони гривень. Більше у сюжеті Віри Шевчук.
Держпідприємство «Дослідне господарство «Перемога» боргує товариство з обмеженою відповідальності із Хмельницької області понад два мільйони гривень. Принаймні так стверджує позивач. Як набігла така сума, нині з'ясовують у суді. На судове засідання сторона відповідача не з'явилася. Втім, суддя Інна Якушева постановила розглядати справу без їх присутності, бо ж були попереджені належним чином. До державного підприємства дослідного господарства «Перемога» позивається товариство з обмеженою відповідальністю «Лів-Технік» із міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Мовляв, влітку дві тисячі двадцять другого року з «Перемогою» уклали договір на продаж сільгосптехніки. Товар надали, а кошти за них отримали не повністю. Тож тепер через суд хочуть отримати від дослідного господарства немало небагато, майже два з половиною мільйони гривень. Це разом зі штрафними виплатами.
Заборгованість за товар станом на сьогодні становить п'ятдесят тисяч тридцять чотири тридцять сім євро, що у гривневому еквіваленті станом на день розрахунку сьоме одинадцяте двадцять третього станом на складення позовної заяви становить один мільйон дев'ятсот двадцять три тисячі сімсот шість сорок п'ять копійок. І були відповідно до договору нараховані штрафні санкції. Це заборгованість по сплаті двадцять п'ять відсотків річних, яка становить двісті двадцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят одна гривня шістдесят копійок, та заборгованість по сплаті двадцять відсотків штрафу становить двісті шістдесят три тисячі вісімсот двадцять шість гривень тридцять п'ять копійок.
Все, що «Перемога» заборгувала товариству з обмеженою відповідальністю «Лів-Технік», підрахували до копійки.
Враховуючи порушення вимог договору чинного законодавства України, просимо стягнути з відповідача суму, основну суму заборгованості в розмірі один мільйон дев'ятсот двадцять три тисячі сімсот шість гривень сорок п'ять копійок, штрафу в розмірі двадцять відсотків двісті шістдесят три тисячі вісімсот двадцять шість тисяч гривень тридцять п'ять копійок і штрафу і двадцять п'ять відсотків річних в розмірі двісті тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість гривень нуль одна копійка.
Суддя Інна Якушева поцікавилась у представниці позивача, як саме нарахували штрафні виплати. Втім, чіткої відповіді Анна Сівак надати не змогла. Тож клопотали відкласти судове засідання, аби залучити компетентну людину, що покаже все, так би мовити, на пальцях.
Суд задовольняє клопотання представника позивача та оголошує перерву в судовому засіданні.
Тож справу продовжать розглядати вже наприкінці лютого. Цікаво, чи з'явиться у господарському суді Волині представник сторони відповідача дослідного господарства «Перемога». Його все ще очолює скандально відомий Михайло Лавейкін, який фігурує не в одній судовій справі щодо земельних оборудок, розтрати майна, грошей та зловживання службовим становищем. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.